Будемо ще слухати Слово Боже. Сьогодні, коли ми приділяємо час для наших мам, згадуємо своїх мам, кого їх вже нема. Я хотів би, щоб ми, слухаючи ці слова, які говоряться, щоб ми зберігали в своєму серці, щоб дійсно ці слова вони приносили в нашому житті користь для нас, для наших дітей, для наших онуків, щоб ми їх могли виховати так, щоб вони були в першу чергу хорошими людьми. І щоб вони в своєму житті могли пізнати Бога. Я читаю перше місце, яке записано книга пророка Єремії, 44 розділ, з 21 віршика. Книга пророка Єремії, 44 розділ, з 21 віршика читаємо такі слова. Хіба не кадило, яке кадили в юдиних містах та на вулицях Єрусалиму, ви та ваші батьки, ваші царі та зверхники, ваш народ цього краю, хіба не згадав це Господь, і не війшло воно до серця його? І не зміг Господь більше знести зла ваших чинів та ті гидоти, що ви наробили, тому став ваш край руїною і застрашенням та прокляттям так, що немає мешканця, як бачите, цього дня. За те, що кадили ви і що грішили Господеві, і не слухались Господнього голосу, і не ходили законом Його, Його правом та свідоцтвами Його, тому спіткало вас оце зло, як бачите, цього дня. І друге місце читаємо, перша книга царів, 22 розділ з 51 віршу. Перша книга царів, 22 розділ з 51 віршу. І спочив Йосафат із своїми батьками, і був він похований в місті Давида, свого батька, і замість нього зацарював син його Єгорам. Ахазія, Ахавів син, зацарював над Ізраїлем в Самарії в 17-му році Йосафата Юдина царя, і царював над Ізраїлем 2 роки. І робив він лихе в Господніх очах, ходив дорогою батька свого й дорогою своєї матері, та дорогою Єровоама, Неватового сина, що вводив у гріх Ізраїля. І служив він Ваалові, вклонявся йому, та й гнівив Господа Бога Ізраїлова, усе так, як робив його батько. Господь положив велику відповідальність на матерів. Він дав їм велику відповідальність не тільки народити дітей, а й виховати їх.
І в першу чергу виховати їх так, щоб вони могли знати живого Бога. Але люди в своєму житті, і матері також, вони вибирають інші дороги, інші шляхи. Вони часто думають, що вони знають більше, що вони знають, як виховувати дітей. Інші не знають, як їх виховувати, просто залишають. І часто, знаєте, діти, залишившись без виховання, вони вибирають свою дорогу і гинуть на цьому шляху. Гинуть і фізично, і гинуть духовно. І так, як говорив Саша, що часто і батьки також вони залишають своїх дітей. Ті воїни, які повинні були бути на передовій, і які хочуть, щоб у них був тил, вони залишають передову. І жінки часто мають нести службу не тільки в тилу, а і на передовій. На жінок покладається тоді дуже важка робота воювати на передовій, воювати в тилу, виховувати цих дітей, і не всі з цим завданням справляються. Перше місце, яке ми прочитали, книга пророка Єремії, в 44 розділі, Єремія звертався до ізраїльського народу і конкретно звертався до жінок, коли ми можемо читати цю главу чуть-чуть раніше, з 15-го віршу, ми там побачимо, що в ізраїльському народі жінки організовувались в такі, якби, групки, і вони приносили жертву богині неба. Їм це подобалось, вони збиралися разом, вони пекли булочки для богині неба, вони там спілкувались, і це їм дуже подобалось, тому що вони мало мали спілкування в храмі, тому що більшість службу несли чоловіки, і вони хотіли щось свого. Вони залишали живого Бога, про якого їх учили з дитинства, і придумали собі інших богів, і ставали служити для них. І Єремія по порученню Господньому звертався до таких жінок І хотів їм дати настанову. І коли ми прочитаємо з 15 віршика, то тут вони, ці люди, відповідали так. І відповіли Єремії всі ті люди, що знали, що їхні жінки кадять іншим богам, і всі ті жінки, що стояли там, великий збір, і весь народ, що сидів в єгипетському краї, в Патросі, говорячи, що до слова, що ти говорив до нас Господнім ім'ям, ми не слухаємо тебе, бо напевно виконуємо кожне те слово, що виходить із наших уст, щоб кадити небесній цариці і лити її литі жертви, як робили ми та батьки наші, царі наші та звершники наші в юдиних містах та на вулицях Єрусалима. Жінки і чоловіки не схотіли послухати настанови Єремії. Вони сказали, ми не будемо тебе слухати, тому що ми знаємо самі, як і що нам робити. Тому що коли ми служили Богові, ми жили гірш, а коли ми стали кадити богині неба, ми стали жити краще, і нам це подобається. І вони вчили так своїх дітей. І діти їхні, коли виростали, вони також залишали живого Бога і ходили кожний так, як вважав за потрібне. І багато хто з них, навіть з царського роду, які ставали на престол, вони також поступали беззаконно, вони залишали Господа і служили іншим богам, які були неживі. І ми друге місце читали з вами, що коли один із царів став на царство, написано, він став поступати і жити так, як поступав його батько, як поступала його мати. Мати його так з дитинства навчила, і він став так жити і поступати. І вводив в гріх не тільки свою сім'ю, а весь народ ізраїльський. І Бог за це віддавав їх в полон, посилав на них війська, і вони те, що в своєму житті жали, те, що сіяли, те вони і пожинали. І сьогодні, коли ми згадуємо наших матерів, хотілося б побажати для кожної мами, яка має дітей. Ми знаємо, що ви любите своїх дітей, але хотілося б, щоб ви дивилися трошечки далі.
Щоб ви глянули вдаль в той час, коли вони виростуть, і ким вони виростуть, і якими вони виростуть. Зараз, можливо, коли вони маленькі, ще є надія щось змінити в їхньому житті. Ще є надія, щоб можна посіяти в них те зернятко правди Божої, яке в свій час воно проросте і дасть свій плід. Тому що ми хочемо завжди доброго для своїх дітей, але щоб це наше бажання зробити для них все, щоб в них все в житті було добре, щоб воно потім не дало нехороший плід. Я буквально вчора говорив з одним чоловіком, і він каже, син його зараз закінчує навчання, і він каже, для нього вже є все. Я йому купив квартиру, я його вивчив, я йому купив машину, я йому знайшов роботу, і щоб він потім не сказав, що я йому щось не дав. Знаєте, це дуже може зіграти негативну роль в житті такого чоловіка молодого. Тому що коли людина получає все, як ми часто говоримо, на блюдечку, вона цим не цінить. І коли батьки часто старіють, такі діти, як правило, вони не хочуть їх доглядати. Я не кажу, що всі, але багато є таких, які відказуються від своїх батьків, які в житті їм дали все. Тож хотілося побажати для всіх мам, щоб ми, виховуючи своїх діток, дивилися вдаль. Що ми їх навчили і яке насіння ми сіємо в їхніх маленьких душах. І те, що сьогодні читав брат Даніїл про Тимофія, я хотів би ще раз прочитати це місце. Друге послання апостола Павла до Тимофія, перший розділ із третього віршика прочитаємо, де апостол Павло звертався до Тимофія і говорив такі слова.
Дякую Богові, якому служу від предків чистим сумлінням, що тебе пам'ятаю я завжди в молитвах своїх день і ніч. Я бажаю побачити тебе, пам'ятаючи сльози твої, щоб наповнитись радістю. Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перше була оселилася в бабі твоїй Лоїді та в твоїй матері Євнікії. Певен же я, що й у тобі вона оселилась. З цієї причини я нагадую тобі, щоб ти розгрівав Божого дара, який у тобі через покладання рук моїх. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили й любові і здорового розуму. Я приводжу на пам'ять твою нелицемірну віру, що перше оселилася в бабі твоїй Лоїді та в твоїй матері Євнікії, певен же, що й в тобі вона оселилась. Апостол Павло, звертаючись до Тимофія, згадував його бабу, згадував його матір, в яких була нелицемірна віра. І ця баба, яка мала дочку, вона цю віру передала для своєї дочки. І дочка потім передала її своєму синові. І цей син, який мав нелицемірну віру, він став пастором церкви, він став служителем Господнім. І ця віра принесла в його житті великий плід. Тож, хай Бог допоможе нам, щоб ми своїм дітям давали нелицемірну віру, щоб яка основувалась не на якихось обрядах, не на якихось правилах, а щоб ця віра, вона була насіннячком в їхніх серцях, і яка в подальшому дасть плід, і діти будуть щасливі. Коли ми будемо дивитися на них, ми будемо радіти, що ми змогли їх виховати так, як того хотів наш Господь. Тож хай благословить нас Бог. Дійсно, в сьогоднішній день, особливо мами, щоб хай вас Бог благословить, щоб ви раділи за своїх дітей, і щоб поменше було сліз на ваших очах. А щоб, якщо вони будуть ці сльози, то щоб це були сльози радості. Хай благословить вас всіх Господь, а йому хай буде щира подяка і хвала. Амінь.